Немовлятком. Прихід твій був таким тихеньким та простим. Серед убогих стін, в яслах на соломі, щоб кожен, хто хотів, міг до тебе прийти, щоб бідному відкрити двері того хліву, могла проста людина велич споглядать, щоб знатні всі вельможі також би схилились перед святим дитятком пошану, щоб віддать. А ти прийшов до нас маленьким немовлятком, родився ти в цей світ, щоб на себе прийнять все те, що на землі доводиться людині, проходить через все, терпіти біль не раз. Щоб бути в цім житті осміяним товпою, щоб перенести ненависть, зраду та ганьбу, щоб стати за тебе, мій друже, як розбійник, який у покаранні за нас платив ціну. Таким цей шлях земний для нього призначався. Хто вибрати подібне із нас би побажав, та він на те згодився, він не відвертався, бо батька та його волю поважав. А він прийшов до нас маленьким немовлятком, нічим не відрізнявся, ніби він, та потім з часом став і люди впізнавали, <clears throat> що він є Ісус, Месія, Божий Син. Ізраїль так чекав прихід свого Бога, та часу він того ніяк не розумів. Не міг він розпізнати в Христі Царя Святого, тому і причиняв вчинки злі йому. Тому він і розп'яв, тому що не повірив, бо очі маючи, та не розгледів він, що поруч з ним ходив Бог, що Вседержитель, князь миру та порадник Христос Еммануїл. А він прийшов до нас маленьким немовлятком. Він став таким, як ми, щоби нас всіх придбать, щоби пізнали ми любов Його велику і серцем пережили Христову благодать. Я дякую тобі, що й для мене прийшов ти. Ти дивно в особисте життя моє прийшов, що все ти в нім змінив так сильно, так чудесно. Щаслива я утім за те, що в світі цьому мене ти віднайшов. Амінь. Слава.